Всім привіт! Нещодавно ми придбали новий апарат кріотерапії, і він має назву Zemits ColdRestore Elegance. Апарат невеликий і компактний, він не займе багато місця в вашому кабінеті. Він пересувний, на колесиках і має невеликий екран. Апарат має зрозумілий інтерфейс та 7 представлених програм. Одна з них – це підтяжка зони навколо очей, омолодження обличчя, підтяжка лінії підборіддя, зменшення другого підборіддя, підтяжка шиї, підтяжка тіла та підтяжка рук. Апарат має дві маніпули – велику та маленьку. Велика для того, щоб пропрацювати тіло, маленька, щоб пропрацювати обличчя. Великою маніпулою ми опрацьовуємо зони тіла – живіт, стегна, коліна, сідниці, спина, руки. А маленькою ми працюємо в зоні обличчя та в зоні другого підборіддя. Разом із апаратом ви отримуєте сертифікат про навчання та інструкцію.